Ну, от і хоча вагнерівців наразі на Бахмутському напрямку немає, там доволі потужне вороже військо, доволі потужне і значне за своєю кількістю. Відтак речник східного угрупування військ ЗСУ Сергій Череватий повідомив, що наразі Збройним силам України на Бахмутському напрямку протистоїть майже 50 тисяч російської терористичної армії. Крім того, вони мають 300 танків, понад 330 артилерійських систем, 140 реактивних систем залпового вогню. Тим не менш, зазначається, що попри таке величезне угрупування і доволі добре озброєне, саме Збройні сили України перехоплюють ініціативу. На вашу думку, за рахунок чого відбувається таке перехоплення ініціативи нашими військовослужбовцями?
Ну, дійсно, вони після відходу вагнерівців там сконцентрували вже підрозділи десантури. Фактично, в чому проблема? Їм не вистачає на сьогодні, не дивлячись на те, що там така досить щільна концентрація сил та засобів, їм все одно не вистачає достатньо потенціалу для утримання оборони. Це перший момент. Окрім цього, Сили оборони України взяли під свій контроль більшість панівних висот, які розміщені біля Бахмуту. Там залишилось тільки біля Кліщіївки, хіба що тільки захопити ці висоти. І росіяни зараз знаходяться переважно в низині. І це дозволяє нам більш ефективно вести вже з нашого боку артилерійський вогонь по їх позиціям. І фактично на сьогодні росіяни не можуть організувати такий достатньо, скажімо так, фундаментальну оборону через, знову ж таки, не те, що їм, не дивлячись на кількість, не вистачає людського ресурсу, щоб повністю зайняти усі лінії оборони та заповнити усі локації, усі ВОПи і так далі, і таке інше. А здається, що щільно? Так, безумовно, щільно, багато. Є постійна логістика, постачають, але і логістика знаходиться під нашим вогневим контролем. Ми постійно їх обстрілюємо, вони намагаються здійснювати переважно матеріально-технічне забезпечення підрозділів вночі, тому що вдень вони фактично як на долоні і під обстрілами. Тому комплексно все це впливає саме на наші на сьогодні можливості по просуванню в цьому секторі.
Пане Олександре, насамкінець ваша оцінка тим подіям, що відбувалися цього тижня. Та й загалом, так, з огляду на те, що вже сьогодні 1 липня, за червень на Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Що ж, продовжилося поступове просування Сил оборони України. Ми бачимо, як вирівнюються саме фланги по деяким напрямкам. В напрямку Оріхова на Роботино та в районі П'ятихаток продовжується робота. В районі П'ятихаток це процес знекровлення російського угруповання в районі Василівки, а в районі Роботино це вже фактично вихід до другої лінії оборони.
Угу.
Поки що Роботино не звільнено, але сам процес полягає у тому, що, я не знаю, чи буде воно охоплюватись, братися в таке собі оперативне оточення, але те, що ми зараз знаходимося вже на досить близькій відстані від цього важливого населеного пункту, це так. Мокрі Яли, продовження вирівнювання флангів, і там я можу говорити так, що ми дійсно не тільки вже наблизились до другої лінії оборони в районі Старомлинівки, а й можемо говорити про те, що ми маємо повний вогневий вплив на їх другу лінію оборони та навіть на тилову третю лінію оборони, де зазвичай знаходиться, наприклад, система протиповітряної оборони. Ми бачимо, що знищуючи їх, ми вже досягаємо і тилу, і маємо на нього також у них вогневий вплив.
Пане Олександре, дякуємо вам, що долучилися до нашого ранкового марафону. Дякуємо за такий детальний аналіз ситуації на лінії українського фронту. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Дякую.